Усім привіт! На огляді doogee V31 GT, флагман компанії 2023 року з потужним тепловізором і, як бачите, з фірмовим дизайном, в якому компанія випустила вже не одну і навіть не дві моделі. Але почнемо ми, звичайно ж, з комплектації. В комплекті ми побачимо захисну плівку, інструкцію, а також зарядний пристрій з кабелем. Кабель Type-C у нас з двох сторін, тому можна підключати цей смартфон до іншого смартфону чи планшету і навіть його підзаряджати за допомогою цього смартфону. Величезний плюс даної моделі заключається в захищеності, адже стандарт захисту IP69K дозволяє кидати в воду його, кидати на землю, кидати взагалі будь-куди, в пилюку, в грязюку. Цей смартфон точно витримає всі ці випробування. У нас є виступаючі бортики позаду, у нас виступаючі бортики над дисплеєм, корпус прогумований, торці металеві, все як має бути в хорошому захищеному смартфоні. Позаду знаходиться вставочка, тут багато камер у нас, також спалах і інфрачервоні датчики підсвічування для нічної зйомки, тепловізор по центру, як бачите, дуже багато різних модулів. Сканер відбитків пальців знаходиться в кнопці блокування, і також кнопка регулювання гучності мають такі приємні ребристі поверхні. В смартфоні є стереозвук, два динаміки знаходяться знизу і зверху біля дисплея. Це все круто, звучить він голосно, звучить непогано. Цей звук ви можете сміливо використовувати при прослуховуванні якоїсь музики чи при перегляді відео. Ну а щодо характеристик, то процесор Dimensity 1080 дозволяє цьому смартфону без проблем працювати в будь-яких сучасних додатках. З цим питань немає, можна в ігри грати, можна безліч додатків запускати в режимі багатозадачності. З цим смартфон справиться, тому що тут і 12 ГБ оперативної пам'яті до того ж, і 256 ГБ пам'яті постійної. Акумулятор класичний для смартфонів doogee, а саме 10800 мАч. На 2 дні активного використання смартфону вистачає. Із цікавого це, звичайно ж, тепловізор. Він тут дуже хороший, потужний, бачить на 500 метрів без проблем. Тепловізор від компанії InfiRay. Додаток у нас вже вмонтовано в прошивку, тобто ви включаєте смартфон, цей додаток у вас вже встановлено. Є звичайний режим швидкий, є режим Pro, де трошки більше налаштувань. Тут ви, як зазвичай, можете виставляти заміри температур в різних частинах екрану. Можете вибирати, як саме буде у вас відображатися оце от зображення, в якій кольоровій палітрі. Ну і, звичайно, безліч інших налаштувань тут є. Якщо вам цікаво, з цим ви можете розбиратися вже більш детальніше, коли купите цей смартфон. Дисплей має частоту оновлення в 120 Гц, він достатньо хороший в плані насиченості, рівень яскравості середнього рівня тут. Ну і 120 Гц це, звичайно ж, дуже класно, це все плавненько, ви зараз бачите все це перед собою. 6,5 дюймів діагональ, Full HD+ роздільна здатність і абсолютно очікувані кути огляду, як для такого смартфону. Вони практично максимальні, але трошки зображення, бачите, втрачає свою насиченість під великими кутами. Це нормально для подібних смартфонів.
Щодо камери, то тут вона безпроблемна. Основний модуль має роздільну здатність 50 мегапікселів, і якщо ви будете порівнювати його з якимись смартфонами, де 108 чи 200 мегапікселів, то абсолютно ніякого сенсу в цьому немає. Тобто те, що там більша роздільна здатність, не каже про те, що там краще фото. Якраз оця от 50-мегапіксельна камера зараз використовується в багатьох захищених смартфонах, різні бренди її собі ставлять, і вона себе дуже круто показує в плані якості. Швидкий автофокус тут також, і, звичайно, процесор у нас дозволяє записувати 4К відео. Тут навіть є електронна стабілізація. Оце круто. Смартфон непоганий, але давайте ми його також перевіримо ще на тесті занурення у воду. Отже, V31 GT. Дуже крутий по характеристикам захищений смартфон. Звичайно, він не дешевий, але він і не коштує як AGM G2. Цей смартфон коштує в районі 15-17 тисяч, в залежності від того, коли ви це відео дивитесь. Але в цілому хочеться сказати, що свої гроші він точно коштує. Модель достатньо надійна, багатофункціональна, тому радимо брати. Купити можна в нашому магазині за посиланнями в описі під цим відео. Також, будь ласка, підпишіться на наш канал, якщо подобається наш контент. І всім до нових відео.